Взяли героя, який в результаті не буде страждати від Тімбера, якщо той прийде на офлейн, а дійсно Фейсбіан забирає собі цього персонажа.
А він не прийде.
Можна підмаксити бараж, там навіть kill потенціал у тебе, який з'явиться, Тімберу може бути важко в моменті, але Мерта, я думаю, підсек'юрить йому.
Беріть попкорн і повертаємося слухати наших неймовірних коментаторів.
І він не бреше, я в груповій стадії Tidebound Falcons коментував. Перша мапа 78 хвилин, друга 69 і третя, о диво, вони менш ніж за годину завершили. В цей момент Широ прибиває Амара. І Амар на своєму культовому Марсі гине від Марсі.
Це ще під час ЄВЦ насправді почали потроху пропагувати, можливо, навіть раніше в пабліках цей білд був досить популярним, і от зараз воно дійшло дійсно, як ти кажеш, до інших керрі-виконавців, керрі-героїв.
Так.
Але вже як є. Кріт підставляється дуже сильно, тут і Planet, тут і Innocence, і НТС буде збирати собі вбивство. НТС тільки і радий цьому. Як ми бачимо, грає, до речі, через замакшену фісуру. Тобто це буде отакий от... Я це бачив активну гру таку через фейзи і Вінблейз від BZM.
Що все одно навіть без ПТ, але тим не менш вони ж стакали для шейкера. Тільки що прийшли і обікрали Falcons. Вони забрали 2 чи 3 стаки на великому кімпі. Еншів зараз не дають постакати Пленету. Бачить Пленет, підставляється зараз під Рор, і Пленета мусить забирати. І це означає, що ще й буде забрана експа.
Ну, але і Марса не будуть забирати.
Та, тут Decrep.
Пленет не влучив.
Та, і потім Decrep був накинутий на нього, і я тільки не зрозумів, яким чином, що Снейкінг просто зайшов. Слухай, ти ж бачив, на ньому була гостформа? Можливо, я щось переплутав.
Кого?
У Марса. Чи може то...
Це Дікріп був. Прилетів вниз.
При цьому Снейкінг знизу був.
Глімсанули.
Глімсанули, все. Тоді все, фу, хух. Дякую тобі, Рома. Я без тебе тут голова вибухнула зараз.
Все добре, не переживай.
Кріта заберуть. Навколо Кріта величезна купа героїв, і Малріна спробує забрати, хоча той тікає на хасті.
Дуже гарно.
Біжить, відкидається, намагається втекти. У нього ще є можливість Primal Roar натиснути. Але тут питання, чи відпустить Шейкер. Ну, на хасті якомога далі біжить, щоб просто фісурою там не підзупинили його. Так, дійсно, воно загально макромоменти оці всі прекрасно реалізує. Найяскравіший для мене показник, мабуть, все-таки Аме з його антимаж'їм домінатором.
Угу.
Так, Широ нападає зараз на Марса, Амара сильно пробили, вже не випустять звідси, це очевидно. І глімсують назад Пугну, Снейкінга теж звідси не випустять. Ну все, Falcons
Мільярд ДПС насправді, от зараз навіть можете звернути увагу, по суті, в героя тільки є домінатор і стік. В нього 150 з руки.
раніше, точніше, піднявся, вони б зрозуміли, в яких саме кущах. А так, тут же Амар заходить в цей момент. Є відчуття, що буде встановлена арена. Арену встановили, Сайленс поки працює по Амару. Прибиває списом і полетіли ультимативні від Snapfire. Nothing to say забирають. Ось вам реалізація Blink Dagger. Вони полювали, але вполювали саме їх.
Раніше нагадаю, що дуже гарно працювала комбінація Пака і Снепфайр тут, <laughs> арена насправді виконує такі самі функції.
Так.
По суті, стрибок відразу на Марса, спробує його швидко вбити. Є Т1 за ним, але ніхто, як ви бачите, і не намагається допомагати своєму офлейнеру. Тільки я там бачу, Пугна підбігав, але герой не встиг.
Яка дійсно може рятувати життя, яка може просто знищувати міцних героїв. Навіть того Тімбера вона висмоктити може при нормальній нагоді, нормальній ситуації в арені. Так, то smoke на smoke. Планет перший, з нього спадає smoke. Ближче до Рошпіту підходять, але smoke не спадає зараз з Малріна. Вертають назад першого персонажа. Кріт приплив. Малрін буде гавкати, та гавкнув. В цей момент нападає він на Марсі. Пугна смокче ХП в Широ. Широ загинув. Широ було БКБ, але воно його не рятує. Марс з ареною. Чи буде її ставити, чи встигне він взагалі? Ні, Тімбер його спилив. Розмінялися 2 в 2, але Кріт, бачимо, викуповується. І готовий тут файтитися за Рошана. Шейкер. Ти ж.
Боже, дуже гарно можна було б сюди ініціювати і всіх побувати. Пугна вже відправляється в таверну, double kill присутній у Фейтб'яна, він рухається далі, хоче забрати ще й Малріна тут. Блінка в нього немає, його треба забирати, підстан ще один присутній, залітає далі Пах, але, як ви бачите, він не влучає просто Whirling Death ом в цій ситуації. Але, дякувати Богу, є Пленет в команді, який дедшоти може натискати ворожих героїв. Ну і виходять, насправді, Tidebound звідси в результаті переможцями.
Та. О.
Так, Торментора забирають дуже швидко зараз Falcons. Шард отримує собі, до речі, цікаво, Амар. Ну і Пленет рухається разом зі своєю командою, може зараз дуже сильно підставитись. Видає свій deadshot. Команда намагається якось підійти, але трішечки заходить вона, як ми бачимо, ліворуч. Муерта вже відправляється в таверну, на неї дуже багато витратили, статік дуже непоганий, але арена відразу закриває Широ, той не зміг дострибнути до ворожих саппортів, і тепер вимушений вибігати звідси. Треба якось рятувати свого керрі, тому що вже в нього використовується ультимативна здібність Бістмастера, прибивають його до дерева, ну і буде тут Широ помирати в результаті. Фейдв'ян, мені здається, трішки не туди застрибнув, може теж залишитися. Але в нього є БКБ, він його використовує і відразу БКБ TP out буде виживати.
Ну і самі виходять smoke. У них є ультимативна від Шейкера, яку бажано реалізувати. Приблизно розуміють, де хто може знаходитися. Я думаю, буде стрибати в Скітера, та не будуть жаліти Echo Slam. Скітера просто треба забирати за той контроль, який є. Ну і шансів вийти звідси у Олівера вже ніяких немає. Добре, реалізація Echo Slam. Просто щоб він не простоював, і далі можна йти качатися. Бо Шейкер і так у нас сильно просідає. Абсолютно все, плюс Марсі міцна в грі. Ну а Шейкер напівкор, напів багата четвірка.
Це нормально насправді.
Це XinQ на Шейкері, отак.
<laughs> Це нормально насправді, що так відбувається. Повертають Пугну, ледь не помирає насправді Дізраптор від того, що Вард стоїть поруч, головне далі спели не натискати. Ми бачимо, насправді, Фейдвіан ледь себе не вбиває зараз через цей Nether Ward. І наскільки ж насправді він заімпактив просто в моменті, все, будуть помирати зараз тут і Іносенс, і Фейдвіан, просто два кіла на рівному місці. Вони просто хотіли забрати Пугну.
Забрали.
Пугна — це просто рвань. <laughs> Ну, без жартів. Історія майбутнього, яку творить наразі полк К2. Тому долучіться, нехай і ваша гривня допоможе. QR-код, банер, все на світі. Вертають назад Амара. Амара є БКБ, він його не натискає поки, поставив арену. Все, ось вона Марсі, ось вона керрі Марсі, вона БКБ не натисла, вона просто згнила. І Амар не натис БКБ, якщо що. Амар просто... Він просто вирішив не витрачати БКБ.
І, ну, це дуже дивно. Насправді це дуже сумно. Боїться свого ж героя по відчуттях.
Ну, от, а як взагалі по відчуттях? Це їх рівень, топ-8 International?
Герой?
Угу.
Та ні.
Ну, що там, Наві не могли тут опинитися? От, звісно, могли. Пленет, з нього спадає smoke, Марс стрибає, натискає БКБ. Широс в свій БКБ вімкнув, чи буде битися, чи втече звідси. Ай, гапнув на нього Малрін зі спини. Зараз БКБ маса мусить закінчитися. Широ не може грати в доту. Його просто знищують тут. Вже вбили Муерту, з якої все розпочиналося. Будуть далі прямувати за Бахом. Марс стрибає далі, підчепив Вая. Де сам Марс? Ой, добре, нападають зараз на Тімбера. Тімбер нікуди не летить, Тімбер вертається назад, Тімбера вбивають. Ну і, здається, Tidebound просто посипалися. Ідуть вперед Фалкони. Він казали, дуже довгий Рошан. Я кажу, він може з'явитися в будь-яку секунду. Ні. Ой, Амара вертають. Амар повернувся. Скітер. Соло. Нападають на нього. Шейкер ультимативна. Скітера знищили. Всі.
Так і цього теж треба забрати. Він то награчав, він то не кричав, він намагається тепер звідси вийти, але його будуть тепер пробувати чейзити. НТС займає позицію, видає свою фісуру, пугну можна тепер забрати, та втратять вони, напевно, оце от kill на Бістмастері, той вийде. Але загально, якщо вдасться розмінятися і ще позабирати героїв, буде взагалі ідеально. Double kill вже для Широ. Іносент стрибає дуже непогано в backlane, але, як ви бачите, прибуває просто Тамар героїв, ставить ідеальну арену і просто закриває поміж двох стінок. Там, де буде нескінченно отримувати damage Фейтб'ян, Фейтб'ян помирає в результаті, це мінус 2. Була така достойна відповідь від Falcons. На жаль, трішечки загралися, як на мене.
Falcons чи Tidebound?
Tidebound.
Та? У них, коли вони бігли, єдина думка, яка була у мене в голові: поки ви біжите, ваші БКБ закінчуються. І у вас рефрешерів немає, ваші БКБ коли закінчаться, Амар, він навіть не спускався.
Ну, це Амар на Марсі, я не знаю.
Так, він просто стояв на хайграунді, чекав, доки завершиться БКБ. БКБ закінчилися, ставляться стінки, все. Вбити треба на себе витягувати. Скітер просто AFK зараз руйнує центральну лінію. І ще дістається всім, бо Фалкони стрибнули подалі. Ультимативна полетіла від Снепки, вона мусить зараз вбивати Муерту. Та Муерта гине. Просто кнопочками, навіть не били руками, навіть не торкалися. Трошечки гірокоптер постріляв. Ну, зараз Малріна вертають назад, його намагаються врятувати. Refresher від Nothing to Say.
Гіро починає битися. Не забуваємо, що у нього є Сатанік. Вмикає Сатанік Гірокоптер. БКБ, Пугна, заливає ХП, не вбивають зараз Гірокоптера. Марсі вистрибує подалі від свого хайграунда. Лінку її збили, нагарчали на неї. Марсі забирають. Гіро так і не вбили, так і не вибили з нього перше життя, нагодували його сиром.
Да, і в нього Аегіс, це правда, два життя на цій мапі. Це дуже багато.
А робота у Пугни дуже класна, насправді. Дати decrep, дати хілку. Скітер зараз Сатанік може натискати, продовжувати під tier 4 битися, не є проблемою.
О,
Хочуть спробувати забрати Паха. Відходить трохи назад, pipe накинули. І Скітер демонтує вежі далі, а Flak Cannon робить всю іншу роботу. Скітер фуловий. За 10 секунд ще один Сатанік буде у нього, плюс Егіда на руках 2 хвилини. Та, без надії, абсолютно без надії від Tidebound. Нападають на нього Марсі, тичку дала, дала bash. Чи зможе перебити? Широ не хоче, а Широ не підходить. Широ підійшов, підстрибнув і відходить далі. Гірокоптер — ренжовий герой. Ти відходиш далі, все одно Flak Cannon летить по тобі. Ну да, Широ просто як кошеня виглядає, нагарчав на нього Малрін. Зараз мусять забирати Широ. Широ гине, у нього немає байбеку. Ну і Гіро стоїть, розстрілює трон. Так, тут безнадія абсолютно. GG! Друкує Tidebound.
ну, слухай, Falcons розганяється.
Угу.
Ну, я не знаю, буде їх важко зупинити.
Це SF.
SF.
Ну, це радше мінус, аніж плюс. SF вразливий до стрибків Сандкінга. Брістлбека він не може швидко знищити.
SF на лінії Брістол, Худвінка.
Чому не Шмарклі? Чому Ганчірка? Що ти собі думаєш? Ти ж не керрі, ти герой, зрештою, третьої позиції. Бо, як бачимо, Амару все одно. Амар віддає ФБ, як і в минулій грі, як в минулій мапі. Чи не віддає? Амар біжить, фиркає до останнього. Та дофиркався до того, що забирає першу кров з Пленета. Ой-ой-ой-ой, розмінявся, але розмінявся, ну, 100% собі в плюс. Чим це завадить Сенкінгу викупитися зі спрутів? Та нічим насправді. Хто ще може долучитися? Прийти туди Дізраптор, мабуть, цього буде замало. Малрін притягнувся на верхню лінію. Зараз спроба кастанути свою ультимативну. Хвостиком помахав, але всі вже втікли. Dream Coil просто захисний, але питання, чи завершення це цього моменту. Глімсують його назад. Він намагався під копом дотягнутися, можливо, навіть задоджити Снейкінга. Чіпляє на Сенктусей. Снейкінг може навіть загинути. Тут бійка за руну досвіду. Ну і руна досвіду паралельно Амар її забирає. За Снейкінгом далі летить на Сенктусей, забирає його. Ну і тут ультимативно, щоб просто засекюрити досвід. Досвід забирає собі Малрін, він забирає ще й Кентавра. Оу, Та, ну, все ОСК супер вправно, і Сенкінг може зараз ідуть разом із білкою. Під ультимативну можна спробувати, якщо прив'язка буде гарна. То під ультимативну СФ Сенкінга можна навіть на Сенктусе спробувати забрати. Прив'язка є, але вирішили не кастувати на Ескінгу, тому що є Кріт. Та, і Кріт своєю ультимативною прибиває Пака, та міцності немає у цього персонажа.
Ну так, там якщо ПТ на силу не стоїть, в тебе воно на інтелект, в тебе 1000 хп, тебе дуже швидко можуть вбити, це правда. Тут Вай намагається якось погратися з Брісталбеком, але, як на мене, це не найкраща ідея була. І ось він, Скорпіон, вже підходить. Нападають вони на Дізраптора і вбивають його. Єдине, напевно, кого ти можеш вбити, це от пара саппортів. Ну або Скорпіон, я не знаю. А зараз ще й Широ буде помирати, скоріш за все. Зарядка арбалета пішла, буде далі прив'язка цього героя. Stampede був натиснутий, але герой в результаті просто помирає. Миттєво натискаються телепорти звідси, а при цьому розмін відбувається на кого? На саппорта? І то вони його не вбивають? І то вони його не вбивають? Ні, вбивають!
Вбили?
Вбили, да. Я посміхнувся.
А мені погано, як ти почув. От така історія. Да? Ще одну тичку треба було дати. Ну, ми бачимо, да, що червоною ганчіркою вже дуже багато демеджу вносить Амар. Змушений просто робити ТП.
О, ні.
Ой-ой-ой. Ну все, це Широ. Широ співчуває.
Та, знову забирають СФа, і ми бачимо, що цей пак, цей СФ, вони просто не можуть між собою стакнутись для того, щоб почати грати в доту.
Ну, а тут 12 рівень вже є у Скітера. Що по Баху? Баха pipe зріє, але ще довго. Стампіду немає. Що тепер? TP out треба робити, я думаю. Бах хоче тичкуватися. Ну, мені здається, TP out вже час би настав робити. Хоча, з іншого боку, є команда, хоча Баху дуже боляче.
Ой-ой-ой!
Встановили ультимативну Dream Coil, плюс Сен Кінг зараз вривається в Дізраптора, який вже видав свою ультимативну. Ви бачите, що Falcons не гинуть, тільки зараз білка гине. Ну і забирають ще і Фуріона від Пленета. Sleep натискається. Скітер накидає на себе щиток. Shadow Fiend, його ультимативна, але Малрін майже фуловий. Трьох вже втратили. І Пака можуть не відпустити. Пак намагається втекти shift.
А що він зробив?
Одна секунда. Shift, але треба орбу дати.
Що він робить? Окей, ладно.
Ух, геній!
А от тепер можна ще раз вивести QR-код, натиснути кнопочку «Брати участь», друзі, QR-код скануємо, переходимо по посиланню, заходимо в телеграм-канал Мейнкастерська, і там під останнім постом у вас з'явиться кнопочка «Брати участь».
Да, от тепер давайте.
Ну і ви, відповідно, берете автоматично участь при натисканні цієї кнопки в розіграші топових призів.
У Пака починаються ще більші проблеми. Я не бачив, чи є вже blink у нього, але є відчуття, що мусив би бути за таким нетворсом.
Є.
Нага кидає сітку, не відпускають Фуріона, Фуріон вмикає Blade Mail, але це так, чисто посміятися. Ну да, звісно, є тут Manta Style, Orchid.
Фалкони не хочуть Рошан, вони хочуть битися. Мені здається, у Фалконів одна ціль — спровокувати. Там на хайграунд стрибає в цей момент Малрін, підв'язали Пленета. Пленета мусять забирати, він дограє. У Пленета немає байбеку. Тепер в більшості Фалкони можуть навіть і зайти на Рошана. Рошану 40 секунд лишилося в цій локації. Рошан взагалі шокований тим, що відбувається. Мені здається, він молив би, щоб його вже вбили, щоб він не дивився на цю дурню, яка навколо нього. Ну, тут насправді доля матчу вирішується. Якщо Фелкон забирають Рошана, то, я думаю, питання хайграунду воно вже буде.
Ой-ой-ой.
Ну, боляче.
Там щось. Що там?
Stampede, Сенкінг в спину. А, немає вже Дізраптора. Дізраптора вже вбили. Нага зі спини, Баха підзупинили, Бах вмикає Blade Mail, його поки не чіпають, поки Blade Mail є, по скітеру залітають плюха, але гріпси були використані. Натискає на себе ультимативну зараз Абадон, вони вбивають Пленета. Пленета є викуп Баху, дуже боляче, Малрін б'є його разом з Амаром і...
О, тут.
Та, ну тут просто розрив на шмаття. Ну от вони цей fight і хотіли. От просто вийдіть хоч якось, хоч хтось почніть fight, на цьому все закінчиться. Ну там грівси, там Нага з шартом, зі сліпом. Я не пам'ятаю, чи був sleep, чи він взагалі не треба був в минулій матчі. Ну, мені здається, в минулому файті він не треба був. І почалося з того, що дуже швидко вбили Дізраптора. Дізраптор теж важлива ціль, щоб якось саппортів спробувати закрити, у кого немає БКБ.
Ой.
Пак підтягнув його до себе, Бах, поїхав далі. Пак стріляє поки по Амару. Амару так чхати на це все. Пленет поза межами бази. Вийшов він. Пленета підкопали, Пленета звідси вже не випустять. Забирають його, у того є buyback.
Виходити так не варто. Це дуже ризиково. Так, окей. Підстанили Брістла. Ну, пробити удачі. Паралельно знову чіпляють Пака, і в цей раз його, до речі, вдається вбити. У нього немає байбеку, навіть при тому, що нібито Сенкінг не влучив своїм станом, все одно за контроль вдалося розібратися з цим героєм. Кріт, молодчинка, з хексом, ідеально відіграв.
Ну, що ти хочеш? Це найкраща білка, мабуть, так?
Да.
Краще білки просто не існує.
А там, коли і Dark Willow виходила, то я пам'ятаю, Сумаїл на міді задротив на цьому герої, а Кріт просто запускав стріми, де в нього, типу, назва була щось типу «Грай на Dark Willow, поки не апну 30 рівень на герої».
Угу.
Отак от він кожну гру брав собі Dark Willow просто і задротив її.
Ну так. Ну і білка туди ж.
GG, друзі!
Для нього це дійсно феноменальний виконавець. Фелкон в дуже гарній формі. Вони загалом за всю мапу віддали 5 кілів своїм опонентам. Це, по-перше, свідчить про пік. По-друге, це свідчить, мабуть, вже про стабільність цього колективу. Вони розуміють, наскільки вже високі ціни.